Вітаю! тисяча двісті сімдесят третій день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск, випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. В Україну за результатами репатріаційних заходів повернули тисячу тіл, повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Серед репатрійованих є п'ять тіл українських військовослужбовців, які загинули у полоні. Вони були у списках тяжко поранених і важкохворих на обмін, згідно домовленостей у Стамбулі під час другого раунду переговорів. У списку також оборонці з Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Найближчим часом слідчими правоохоронних органів спільно із експертними установами ем ве ес будуть проведені усі необхідні експертизи та ідентифікація репатрійованих тіл. Далекобійні безпілотники ес бе у знищили два склади боєприпасів окупантів на тимчасово окупованій Луганщині у населеному пункті Білокуракине. Про це повідомили наші джерела у відомстві. За попередньою інформацією, українські дрони щонайменше сім разів влучили по території складів. Після вибухів спалахнула потужна пожежа, яку зафіксував також міжнародний сервіс Firms, що відстежує загоряння у реальному часі по всьому світу. У Ніжині на Чернігівщині внаслідок ранкового обстрілу росіян загинув місцевий житель. Про це повідомив очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Окупанти вдарили безпілотниками по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури, а також по території дослідницької станції, що давно не функціонувала. Росіяни цієї ночі здійснили масовану атаку на Полтавщину. Про це повідомив очільник ОВА Володимир Когут. Уламки повітряних цілей ворога впали у Кременчуцькому та Лубенському районах. Пошкоджено адміністративні будівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі без світла залишилося півтори тисячі побутових та більше ста юридичних абонентів. Рятувальники та енергетики працюють над подоланням наслідків атаки. З людей ніхто не постраждав. двісті тридцять російських безпілотників збили цієї ночі сили оборони. Загалом окупанти випустили по Україні двісті вісімдесят дронів, дві балістичні ракети «Іскандер-М» та чотири крилаті ракети Х сто один. За інформацією повітряних сил, ворог атакував із Ростовської та Воронезької областей. На шістнадцяти локаціях зафіксовані влучання чотирьох ракет та сорока безпілотників, а також падіння збитих цілей на трьох локаціях. Стійкий мир, безпека України та потенційна зустріч із Путіним. Український президент Володимир Зеленський завершив свій візит до Вашингтона, де разом із європейськими лідерами провів зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом.
Обговорювали ключові безпекові гарантії для України та організацію тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна. Говорили і про співпрацю у військово-оборонній сфері. Президент України заявив, що готовий зустрітися із російським диктатором протягом наступних двох тижнів. Було досягнуто домовленості, що деталі безпекових гарантій будуть оформлені на папері протягом наступного тижня.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, так як, так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, десять днів, пакет е, зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на дев'яносто мільярдів доларів.
На зустрічі з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами обговорили гарантії безпеки для України, які європейські країни надаватимуть під координацією США. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Під час переговорів він зателефонував Володимиру Путіну, про що Трамп зазначив у соцмережі Truth Social.
Після цієї зустрічі ми проведемо трилат перемовини двох президентів за моєї участі. Ще раз наголошу, це був дуже добрий ранній крок на шляху до завершення війни, яка триває вже майже чотири роки. Віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник Стів Віткофф координують взаємодію з Україною та Росією.
Зустріч президентів Трампа та Зеленського з європейськими лідерами пройшла в атмосфері єдності та завершилася двома ключовими результатами. По-перше, тридцять країн узгодили координацію з США щодо гарантій безпеки для України. По-друге, після розмови Трампа із Путіним досягнуто домовленості про підготовку двосторонньої зустрічі Зеленського та Путіна.
Справжні переговори можуть відбутися лише на саміті, в якому братиме участь сама Україна. Такий саміт можливий тільки тоді, коли зброя замовкне. Я підтвердив цю вимогу сьогодні. По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений. Ми не знаємо, чи вистачить у Путіна мужності приїхати на такий саміт. Тому ми повинні його переконати.
Підвищення зарплат медикам, гранти на виробництво вибухівки та далекобійної зброї і не тільки. Кабінет міністрів України презентував проект програми дій уряду, що окреслює ключові напрями державної політики на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. У пріоритеті зміцнення сил оборони, розвиток виробництва зброї, соціальна підтримка та програми для ветеранів. Про те, що вже вдалося реалізувати та коли розпочнеться втілення анонсованих ініціатив, Артем Деркачов розповість.
Наш план, він базується насправді на, на чотирьох ключових напрямах або основах: без безпеки, без сильної економіки, без того, щоб е, докладати всі зусилля країни е, для того, щоб підтримувати людей, е, і без справедливості, і, звичайно, без відбудови неможливо е, планувати наше майбутнє. І це ключові напрямки роботи нашого уряду.
Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко презентує проєкт програми дій Кабінету міністрів. Практичним втіленням реформ мають стати дванадцять пріоритетів, серед яких боротьба з корупцією, відбудова, євроінтеграція, бізнес, ветеранська політика та інші. На першому ж місці – безпека і оборона.
Кошти, які ми витрачаємо на закупівлю, мають здійснюватись за принципом п'ятдесят на п'ятдесят, тобто не менше п'ятдесяти, не менше п'ятдесяти відсотків має закуповуватись українського виробництва. Россия ще дуже довгий час, дуже тривалий час, можливо, завжди буде залишатись екзистенційною загрозою для України. Відповідно, найкращою гарантією нашої безпеки є наші Збройні сили, сильні Збройні сили України, Сили безпеки і оборони, оснащені найкращою технікою, найкраще вишколені, добре фінансовані. Ми про це вже сьогодні говоримо з нашими партнерами, і постачання зброї відбувається весь цей час спільно з партнерами, але ми говоримо про те, якою має бути українська армія після завершення цієї війни.
Вітчизняні виробники зброї, які забезпечують українське військо, можуть розраховувати на нові гранти від держави. У Міністерстві оборони наголошують, продовжиться процес децентралізації закупівлі, аби військові могли докупити самотужки те, чого їм не вистачає без участі посередника.
Маркетплейс створений для Збройних сил, куди можуть заходити бригади і обирати за зароблені за програмою «Бонус плюс» бали, обирати техніку озброєння, яка їм потрібна. І поставки будуть тривати не місяці. Наша ціль і наша ідея в тому, щоб поставки тривали максимум там тижні або навіть дні.
Міністр оборони поділився інформацією щодо розробки далекобійної зброї українського виробництва.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
Про нові можливості для виробників військово-оборонного комплексу розповів і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Вибухові речовини – це великі гранти, більше ста мільйонів ми будемо давати на умовно заводи під ключ, які будують інноваційним способом вибухові речовини. І друге – це автономні дрони. Тому що ми, у нас ніколи не буде більше людей, ніж в росіян, але автономність дронів потрібно підвищувати, робити все, щоб Ми могли працювати в умовах РЕБу, який зараз розвивається, і в інших складних умовах.
Щодо соціальних напрямків, то з наступного року прем'єр-міністерка України анонсувала програму безкоштовної перевірки здоров'я для українців віком після сорока років, а також наголосила на підвищенні зарплат лікарям первинної та екстреної допомоги.
Ми зробимо перегляд капітаційної ставки, яка в модельному розрахунку, якщо ти сімейний лікар, маєш тисячу вісімсот підписаних декларацій, дозволить менеджеру цієї лікарні платити заробітну плату від тридцяти п'яти тисяч гривень для лікаря, ну і базово перераховуючи на е, середніх медичних працівників. Тому це, цей напрямок буде реалізований після прийняття бюджету двадцять шостого року, і це запуститься так само для екстреної медичної допомоги.
Обіцяють в уряді і підвищити базову пенсію та продовжити реформування пенсійної системи. Планують збільшити виплати за народження дитини, піднявши її до п'ятдесяти тисяч гривень. Говорять урядовці і про новий підхід до відновлення.
Ми сьогодні впроваджуємо програму комплексного відновлення. У нас є три населених пункти: це Посад Покровський, Херсонська область, це Ягідна, Чернігівська область і це, безумовно, Бородянка на Київщині, де ми зробили новий підхід, який орієнтований саме на те, яким чином ми будемо розвивати нашу країну в майбутньому після нашої перемоги. І Бородянка – це став таким комплексним проектом відновлення, де ми сфокусували і сконцентрували всі технології або практики, нові практики відновлення.
В той же час урядовці обіцяють, вони не планують підвищувати українцям податки в наступному році, щоб перекрити дефіцит бюджету. Натомість продовжать мораторій на перевірку бізнесу на п'ять років, а також розраховують отримати кошти зі спільного американсько-українського проєкту Інвестиційного фонду відбудови.
Початок вересня у нас перше засідання американського фонду. Задача, я вже це казала на загал, три проекти впродовж вісімнадцяти е, наступних місяців. У нас є задача п'ять мільярдів євро міжнародних інвестицій через різні програми підтримки від наших європейських партнерів, в тому числі і до кінця двадцять шостого року ми завершимо підготовку до запуску європейських фондів відбудови за участю європейського капіталу.
А ще Кабмін планує скерувати сімдесят п'ять мільярдів гривень на підтримку прифронтових регіонів. Серед поточних завдань – підготовка до опалювального сезону, накопичення газу та вугілля. Всі процеси відбуваються за планом. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал РАДА, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Перед тим, як впасти у кому, просив врятувати дружину. У Дніпрі борються за життя чоловіка, який потрапив під артилерійський удар у Нікополі. Це місто на сході Дніпропетровщини. Від ворожих позицій відділяють усього чотири з половиною кілометри річки, а місцеві оселі постійно потерпають від атак. Під одну із таких напередодні потрапив і шістдесятидворічний Андрій з родиною. Чи минула загроза життю чоловіка та яка доля спіткала його дружину, розповість Ніколь Савченко.
Обережно, кладемо, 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 оп. Все є. Ця від'їздить, шукаємо ще.
Це відео з бодікамер нікопольських поліцейських. На них видно, як правоохоронці евакуюють з подвір'я понівеченого будинку непритомного чоловіка, шістдесятидворічного Андрія. Його дім опинився під ударом ворожої артилерії. Як все сталося, за чоловіка розповідає його донька Олена.
Прилетіла у двір, зруйнувала літню кухню, веранду, вилетіли всі вікна і від дому залишилось трошки. В цей час батько і мама були вдома, і була вдома ще дружина мого брата зі своєю сестричкою. Коли пролунали вибухи, вони вийшли на вулицю і побачили, як батько прийшов, каже: рятуйте мою маму.
А після чоловік втратив свідомість.
І його в комі привезли вкрай важкого, прямо до реанімаційного залу. Черепне мозкове поранення, поламані кістки черепу, багато відламків залетіло в живіт, побило руку. Наші лор-хірурги дістали здоровенний відламок, який залетів до шиї.
Андрію провели п'ять великих операцій, та загалом їх уже було понад десять, кажуть лікарі.
Майже кожного дня проводимо важку операцію. Рука побита такого стану, що не знаю, як і далі будемо збирати, але поки травматологам вдалося скрутити всі ці кісточки, щоб зберегти на цьому етапі руку.
Та чоловік досі залишається у важкому стані і без свідомості. Він ще не знає, що його дружину Ірину не вдалося врятувати. Вона опинилася під завалами будинку і загинула.
Летить воно по всьому Нікополю і дуже сильно. І вся зона, яка берегова зона, там якраз знаходяться там мої батьки. Дружина мого брата, вона вже зателефонувала і в швидку, і в міліцію, і вже вона витягала мою маму. А коли приїхав брат, він допоміг, і приїхали вже рятувальники. Приїхали лікарі, приїхала міліція, і вже тоді ми зрозуміли, що мами немає.
Андрій та Ірина прожили разом сорок років, виховали трьох дітей.
Ми дуже любимо своїх батьків, бо вони самі найкращі, самі щирі, добрі, які є. Дуже важко втрачати рідних.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На цьому випуск завершую. З оновленим повернуся вже о сімнадцятій. Ну а далі слово Ганні Гуменай та Назару Довгому. Колеги, підхоплюйте.